Як навчитися себе дорого продавати? Ні, я не <laughs> про те, що ви подумали, я трошки про інше. Адже ми в світі всі щось один одному продаємо. І, наприклад, в бізнесі я продаю себе. Я хочу, щоб ви захотіли мене бачити своїм ментором, захотіли в мене вчитися. Або, наприклад, ви продаєте себе своєму роботодавцю, який може взяти або не взяти вас на роботу. І саме від того, як ви йому себе будете продавати, і буде залежати, скільки ви будете коштувати. І ось ця історія про те, що спочатку я буду дешевою, а потім я стану такою вже, знаєте, жіночкою подорожче, це так не працює. Тому що гроші – це трошки про інше. І перше, що ви повинні навчитися робити для того, щоб продавати себе дорожче, це дорожче купляти. Почати розуміти цінність того, як ви ставитеся взагалі до того, що ви купляєте дорожче. Адже коли ви платите гроші, наприклад, за навчання багато, ви до цього ставитеся дуже серйозно, адже ви витратили гроші і вам потрібно тепер ці гроші якось відбити. А ось коли ви за це не заплатили і отримали це безкоштовно, ви можете і не подивитися, і не прийти, і на сесію запізнитися. Тому так це не працює. По-друге, ви повинні розуміти, що питання не лише тільки в тому, скільки це коштує, а в тому, чому це стільки коштує. І коли ви почнете купляти дійсно класні, круті продукти, товари, послуги, дивіться на це і намагайтеся не як бідна людина знецінити. Це що я за пакетик заплатив? Це що я за шампанське заплатив у бутику такі кошти тепер? Це що я в бізнес-класі за крісліцо побільше для жопки заплатив? Ні. Якщо ти дійсно починаєш це знецінювати, тобі ні хріна не допоможе. Йди, продавайся дешево, це твоє місце. Але якщо ти насправді хочеш зростати, тоді намагайся розуміти і бачити. Бачити те, що називається сервісом, те, що називається послугами, те, що заховано за тим цінником. І намагайся взяти це собі. Я не бачила жодної заможної людини, яка б продовжувала постійно, від слова завжди, купляти найдешевше. Я не кажу, що потрібно завжди витрачати гроші там на все. Ні, це не про це. Але якщо ви не розумієте цінності, ви завжди будете дешевою.
І ще одне, якщо ви хочете дійсно продавати свої послуги, наприклад, дорого, ви там коуч або психолог, якщо ви почнете продавати себе безкоштовно або за малий цінник, ви ніколи не зможете стати дорожчим. Це я вам кажу точно. Або витратите на це дуже багато часу. Тому я пропоную вам зрозуміти, як це, і купити для себе щось, дозволити собі щось, чого ви раніше не дозволяли. І замість того, щоб знецінити це, навпаки, подивитися і побачити те, чого ви раніше не бачили. Адже всі наші зміни починаються з нашої голови. І доки ви це не зрозумієте, так і будете сидіти, рахувати свою зарплатню і вважати, що цей світ якийсь не такий і всі люди схибнуті на грошах. Будьте схибнуті на грошах, і нехай вони у вас будуть.